Грандіозний проект «Індустріальний парк Ковель» незабаром почнуть втілювати в життя на Волині. Ціна питання – понад шістсот мільйонів євро. Вигідне географічне розташування міста та ще й плюсова динаміка його розвитку – хороше підґрунтя для створення на Ковельщині щонайменше трьох тисяч робочих місць. Парк має запрацювати за п'ять-вісім років.
Що в ньому буде створено? Це холодильні комплекси, які можуть допомагати нашому населенню з логістикою при зборі ягід і фруктів, це раптова заморозка. Це, звичайно, елеватори, які не замінять ті, які є в потужних господарствах. І що саме основне, це великий термінал контейнерний і, звичайно, зміна, чи, як кажуть, перевзуття вагонів з широкої на вузьку колію і навпаки.
Економічний прорив стане можливим завдяки притоку інвестицій. Аби зрозуміти, як усе функціонуватиме, презентували макет індустріального парку. Над його візуалізацією не один місяць працював колектив Луцького національного технічного університету.
Луцький національний технічний університет відповідно до підписаної угоди з Волинською обласною державною адміністрацією сьогодні презентує реальний продукт. Це е, макет індустріального парку, який буде на території Ковельщини, я впевнений, найближчим часом збудований, який допоможе розроб... ну, оптимізувати мультимодальну логістику, який допоможе е, зв'язати бізнес з наукою.
Про ці грандіозні плани волиняни довідалися під час Ради регіонального розвитку. До Ковеля завітали не лише керівники міст та районів, а й сільські депутати, бізнесмени, духовенство і просто небайдужі краяни. Збудувати індустріальний парк «Ковель» планують на землях Люблинецької О Т Г. Паралельно працюватимуть і над створенням сучасних транспортних коридорів від Чорного моря до країн Балтики та з Європи до України.